Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми будемо з вами ліпити ось таку лялечку. Ліпити ми будемо із мастики крему. Для цього я беру, роблю такий натуральний відтінок шкіри, бежевий, додаю трішечки жовтого і буквально трішечки коричневого барвника. Роблю джгутик, скатую і тоді його ділю пополам, роблю так якби ніжки. Формуємо колінка максимально наближено до е, схожої форми ніг робимо все. Витягуємо стопи, одну і другу по черзі. Важливо в самому низу ніжку, ніжці надати природній вигляд, тим самим ми її ось так е, утоншуємо. Просто розкатуйте між пальчиками. Ось бачите, у нас вже природніша форма ніжок. Далі ми робимо тулуб. Я показую просту форму, тому, як бачите, я просто зліпила а, з мастики такий комочок і зробила дирочку і посадила. Тобто ми не робимо форму тіла таку ідеальну не надаємо, тому що ми все будемо прикривати спідничкою, платячком. Тому я вважаю, неважливо акцентувати зараз на цьому увагу. Далі ми витягнули шийку і намічаю собі місце для ручок. Тепер робимо плаття. Це цікава частина цього процесу, тому що плаття в нас буде дуже пишне, і для цього ми розкатуємо дуже тоненько пласт рожевої мастики. Робимо смужку сантиметрів орієнтовно шість і ось так помаленьку складуємо. Чим більшу ми смужку візьмемо, тим пишнішою буде наша спідничка. Тому враховуйте цей момент. І, звісно, на перший слой, так якби платтячка, ем, йде найбільше мастики, найбільший е, розмір нам треба брати цієї полоски масти-, з мастики. Далі ми беремо водичку, змащуємо низ, де ми будемо приклеювати, і, відповідно, приклеюємо. Вставляємо дерев'яну шпажку. Це, в принципі, і наша основа, тому що ми будемо і далі кріпити на неї голівку. Ця вся конструкція буде відправлятися так і на тортик. Як бачите, я талію трішки утоншила пальчиками також, тому що ми додамо платтячка, і коли ми це не зробимо, у нас буде форма дівчинки досить така нехуденька. Ось, і це важливо також зробити. Все прикріплюємо на водичку Розправляємо, так само робимо і з наступними слоями. І останній третій слой, це в нас фінальний, тому тут треба все гарно прищепити, щоб акуратно було і загладити, особливо біля тулуба. Для того, аби надати об'єму, щоб у нас отак і закріпився об'єм спіднички, ми запихаємо туди звичайну серветку суху і е, ось таким чином надаємо об'єм нашій спідничці. Коли все гарно закріпиться, ми просто все позабираємо. Далі ми робимо верх платтячка. Для того ми розкачуємо смужку також мастики, вирізаємо ось такий прямокутничок і приклеїмо. Поки в нас немає рук, це дуже легко зробити. Коли вже є руки, тоді вже важче вирізати. Зараз просто ми ось так горизонтально кріпимо її на водичку і акуратно ззаду все гарно прикріпляємо. Зайве відрізаємо і згладжуємо стеком. Зараз ми з'єднаємо верх і низ платтячка, щоб не було ніяких прогавин. Ми просто зробимо поясочок і все буде гарно дивитись. Це просто смужка така пів сантиметра буквально мастики, яку ми також з'єднуємо назад, беремо. І там ззаду можна зробити бантик. Я його не робила, тому що у нас буде пишне волосячко і там нічого ззаду такого видно не буде. Ось. Далі ми робимо ручки. Розкачуємо також джгутики, подібно як і ми ніжки робили, і формуємо лікоть. Стеком надаємо е, чуть-чуть углиблення для того, аби ми потім мали змогу прикріпити саму ручку. Так само робимо і другу. Прикріпляємо. Робимо саму ручку тепер. Ми розкачуємо джгутик, розрізаємо його навпіл і при, надаємо приплюснуту форму з одного боку. Далі ми стеком допомагаємо формувати частинку біля великого пальчика я забираю, як бачите, а потім просто легенько надаю форму чотирьом пальчикам і зайве відрізаю. І в нас таким чином виходить форма ручки.
Бачите, як просто і гарно воно виглядає. Все кріпимо на водичку, зайве забираємо. Таким самим чином ми формуємо другу ручку. І кріпимо до нашої героїні. Тепер ми будемо робити голівку. Це найважчий етап у е, ліпці завжди героїв. Е, ми зробили кульку, далі робимо углиблення на половині обличчя самого і вставляємо туди дві одинакові кульки мастики білої. Це будуть і наші очка. По задумці наша героїня має мати блакитні очі, тому е, голубеньким е, барвником гелевим я роблю контур, а тоді зафарбовую, тоді зафарбовую все око. Далі ми беремо суху серветку і ось напівсухою вологою такою кісточкою ми забираємо насичений голубий і е, залишаємо лише по контуру насичений такий голубенький. Якби висвітлюємо саму серединку ока. Так само робимо і з другим очком. Спочатку зафарбовуємо повністю, а тоді висвітлюємо сам центр. Поки очка сохнуть, ми робимо носик, розкатуємо, точніше робимо такий маленький кружечок мастики, але горизонтально його, бачите, так виплюс, приплюскуємо, видовжуємо навіть правильно. І тепер робимо сам зрачок чорним барвником. Одне і друге очко. По самому центру. Тут же вам потрібно практикуватись, тому що очі не відразу всіх виходять, і це нормально. Можете на, на пластиліні пробувати ліпити. Я колись також так, таке робила. Все, прикріплюємо нашу головку і робимо волосячко. Для цього ми розкатуємо мастику. І ось так ножем чи ножем для піци робимо такі поміточки, але не до кінця, для того, щоб надати, для того, щоб надати такого, такої текстури. Беремо будь-який зручний біля вас, в мене це кісточка, і намотуємо на ось такі спіральки і прикріплюємо, звичайно, на водичку до нашої голівки.
Спочатку можна ззаду волосечко знизу робити, потім так доверху. А, ось, тому тут треба трошки побавитись, скажу чесно, щоб воно все лягло. Тобто нам, дівчатам, і вживу, в реалі важко зробити укладку, тому не думайте, що на лялечці це швидко. Тут все також треба, щоб гармонійно дивилось. Пустоти ми заповнюємо. Гарно робимо вперед, там вже також, як вам подобається. Ось. Бачите, у нас об'єм є, волосячко є, наша красуня готова. Тепер робимо її. Для цього ми беремо дуже-дуже тоненький пензлик і робимо ось таку горизонтальну стрілочку. Потім витягуємо на верх віки. Мені треба було швидше перед тим зробити, правда, а тоді волосечко, але нічого, я трішки його відсуваю в бік. І воно мені не дуже заважає. Далі ми малюємо брівки тоненькі, і ось таким стеком ми надаємо посмішку. Тому я кажу, що це простенька модель ліпки, тому що обличчя, бо в самому обличчі найважче це ніс і губки намалювати, зробити, виліпити. Але так як в нас простенько, в нас лише очі найважчі, тому я думаю, в кожного це вийде. Далі ми робимо ось такі пінеточки, також робимо пласт мастики і приклеюємо до ніжок, зайве обрізаємо і робимо бантики. Це, думаю, в кожного вийде. Для корони я обрала ось такий силіконовий молд. Звісно, він не для корони призначений, але зайве я відрізаю і таким чином я на кожній лялечці формую ось таку гарну корону. Як бачите, його дуже просто зробити. Думаю, у кожного є щось подібне, з чого можна зробити корону. Або вручну навіть з джгутиків зробити в формі трикутничка щось подібне. І покриваю, звісно, золотом. Це золотий кандурин, розведений у спирті. Щоб завершити наш образ, нам залишилось зробити бліки на очках. Ми робимо із мастики, із дрібненьких, дрібненьких таких крапочок мастики, кружечків. Ось, і з зовнішньої сторони блік бути більшим, а з внутрішньої сторони по діагоналі ми приклеїмо менший за розміром блік. Здавалось би, усе, але наша героїня має тримати в руках ведмедика. І зараз ми його зробимо. Ми робимо голівку ведмедика, також поміщаємо очки із чорних кружечків мастики, робимо а, носик.
І вушка. Вушка ми робимо із кружечків мастики, потім стеком надаємо їм ось таку кругленьку форму і тим стеком прикріплюємо відразу до самої голівки. Вкладаємо тулуб у ручки героїні, прикріплюємо голівку та робимо ротик. Стеком робимо ось таку полосочку. Далі героїня має тримати міцно в руках ведмедика. Піднімаємо ручку, також змазуємо водою одну і другу, прикріплюємо. І останній штрих – це лапки самого ведмедика, які злегка спадають на ручки самої нашої героїні. Ось і все, наша композиція готова. Прикріплюємо її на тортик. Так, як я й казала, переносимо все зі шпажкою дерев'яною. Надіюсь, що цей урок для вас був корисним і ви неодмінно захочете повторити, зліпити таку красунечку. Я буду дуже рада. Не забудьте підписатись і поставити вподобайку, адже попереду ще дуже і дуже багато всього корисного. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!